Дитячий спорт-одяг сорт перший, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі гривень. І тут батник на хлопчика. Розмір дев'яносто другий. Така кофточка на дівчинку. Розмір сімдесят чотири. Спортивна кофта для хлопчика, розмір пише на вісім-дев'ять років. Така зіпочка, розмір три-чотири рочка. Штанішки для хлопчика. Всередині втеплені. Розмір не вказаний. Такий батник для хлопчика. Розмір на сім-вісім років. Штанішки для дівчинки. Розмір не пише. Штанішки для хлопчика. Розмір дев'яносто шостий. Така кофта для дівчинки на чотирнадцять років. Для хлопчика розмір вісімдесят дев'ять. Зіпочка для хлопчика. Розмір не пише. Батник для дівчинки. Розмір сто п'ятдесят два. Така зіпка для дівчинки. Розмір сто на сім-вісім років. Спортивні штанішки для хлопчика. Розмір чотири ікс ес. Батник для хлопчика. Розмір сто сорок. Така кофточка для дівчинки. Розмір шістдесят два. На замочку батник для хлопчика. Розмір дев'яносто два. Такий батничок для дівчинки. Розмір шістдесят два. Батник для хлопчика, розмір дев'яносто два. Ще один для хлопчика, розмір вісімдесят шість. Штанішки для хлопчика. Розмір вісімдесят. Така кофточка для дівчинки. Розмір шістдесят вісім. Штанішки спортивні для дівчинки. Розмір пише сто шістнадцять. Такий батничок для дівчинки з вушками. Всередині на флісці. Розмір дев'яносто вісім. Велюровий на замочку для дівчинки. Розмір шістдесят.
Штанішки спортивні. Розмір шістдесят вісім. Батник для хлопчика. Розмір сто сорок шість. Такий для дівчинки розмір вісімдесят. Батник для хлопчика. Розмір сімдесят чотири. Для дівчинки розмір шістдесят вісім. Батник для хлопчика. Розмір сто п'ятдесят два. Спортивні штанішки для хлопчика. Розмір пише п'ятірка. Такий батник для дівчинки. Ззаді такий класний. Розмір дев'яносто вісім. Спортивні штанішки для хлопчика. Розмір пише до одного до трьох місяців. Такий батничок на замочку для хлопчика. Розмір сто шістнадцять. Ще один для хлопчика. Розмір дев'яносто вісім. Лосіни для дівчинки. Розмір дев'яносто вісім. Для дівчинки кофточка розмір сто сорок. Ще один для, для дівчинки розмір сто шістнадцять. Та тунічка для дівчинки розмір вісімдесят. Штанішки спортивні для хлопчика. Розмір шістдесят вісім. І останній це є батник для хлопчика. Розмір сто десять. Це був дитячий спорт, перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі гривень.